Стьобані жилети термо з мікрофлісом, жіночі, лише 255 гривень. Покажіть, будь ласка, як їх багато. В лоті буде 14 позицій, 3570 гривень вартує лот. Тут справді різні варіанти на різні фігури, тому що розміри у нас ідуть S, M, L і показую, які вони у нас є взагалі. Є ось такого класного ніжного блакитного кольору, дуже приємні на дотик, класно виглядають на модельці. Взагалі, знаєте, термо – це дуже класний варіант, особливо на зараз, тому що ти одягаєш термобілизну, да, там, наприклад, або термоодяг, і він теплий, але ти не відчуваєш його на собі. Ну, круто. Сертифікація Oeko-Tex стандарт соточка, YKK дуже якісна фурнітура, 100% поліестер, і показую, як виглядає в розгорнутому вигляді. Тут йде таке спеціальне машинне нанесення, ось такий йде мікрофліс. Класно виглядає, кишеньки, відповідно, без капюшончика, і позаду у нас будуть світловідбиваючі елементи. Супер! Я рахую, що класний жилет. Далі є більш легший, ось такого плану чорний варіант. Ось так він виглядає зсередини. Більш на таку теплу вже пору. Так, є варіант тепліший. Ось такий темно-синій колір. Ідуть, дивіться, такий класний яскравий орнамент, кишеньки. Знову ж таки, фурнітура якісна, але всередині вже буде більш як плащівочка. І позаду, зараз я вам покажу, є ось така класна кишенька. Взагалі супер. І є ще один варіант. Подивіться, чорно такий кораловий, я б сказала, яскравий колір. Відповідно, 100% поліестер, так само YKK застібки, сертифікація. І ось так він виглядає. Взагалі, це крутий варіант. Я б, звісно, носила би усі, але ось цей варіант мені подобається найбільше. Так, ось так виглядає зсередини. Тут іде, відповідно, плащівочка і так само внутрішня кишенька. А я нагадую, що лише 255 гривень за такі круті жилети, супер ціна. Можна робити гарну націнку і потім, відповідно, круто заробляти. І ваші клієнти будуть задоволені. А для того, щоб їх замовити, звісно, звертайтесь до наших менеджерів, контакти їх і наш сайт ви знайдете знизу під цим відео.